Рюкзаки і сумки мікс, Reebok, де за одиничку ціна буде лише триста сімнадцять гривень. А в лоті загально буде представлено п'ятнадцять позицій, чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень ціна за увесь цей лот. У нас тут буде представлено такі фірми, як Jansport, до прикладу, Reebok, Roxy, дивимось. Е, і будуть ще представлені різноманітні такі аксесуари. Давайте з вами подивимось більш детально. Будуть ось такі рюкзачки, наприклад, до-, до-, на два відділення, е, великі, з додатковими ось такими для пляшечками, кишеньками, так, якісна фурнітура, дивимось, тут все з брендовочкою, дуже круто зроблено. Е, ось такі в нас тут лямочки йдуть, дуже незвичної форми, і виглядають вони неймовірно зручними та тактильно дуже приємні. Далі Reebok, ось такий портфельчик йде в чорному виконанні. Ось такий Jansport рожевий, також якісна фурнітура, всі бірочки, кишеньки додаткові. І тут внутрішні різноманітні кишеньки також йдуть. Показую, як виглядає з внутрішньої сторони. Ось таке ущільнення по спинці йде. Ось таких невеликих рюкзачків буде в нас десять позицій представлено. Дивимось далі. Ось такий Jansport може бути різнокольоровий, веселка, класно виглядає. Дивимось. Ось так. Далі ось такий персиковий, також дуже-дуже гарно виглядає. Вартував він п'ятдесят п'ять доларів. Далі дивимося, ось такий квітастий може бути та в клітиночку. Загалом дуже крута пропозиція поповнити асортимент якісним товаром. Дивимось далі, ось такий від Reebok буде шопер у нас одненький в лоті. Е, ціна на нього була дев'ятнадцять доларів, а у нас зараз вартує лише триста сімнадцять гривень. Ось така сумка, е, термосумка буде від Roxy. Дивимось. Дуже крутий варіант, з собою кудись на роботу або в школу дитині дати. З карабінчиком вартувала таке, е, така, така термосумка шістдесят дев'ять. Так, і буде представлена від Jansport ось такий чохол для ноутбука, неймовірно тактильно приємний з внутрішньої сторони і якісна фурнітура використовується. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.